Є одна деталь, яку більшість продавців на Etsy часто не помічають. Якщо ви працюєте за моделлю Print on Demand, друк на вимогу, важливо знати, що більшість виробників не працюють у вихідні. Це абсолютно нормально. Ми, як виробник, також не здійснюємо друк у вихідні в Podbul, за винятком різдвяного періоду. Проблема полягає в тому, як правильно це налаштувати у своєму Etsy магазині. Якщо у ваших налаштуваннях обробки замовлень вказано, що ваш магазин працює у суботу і в неділю, і, скажімо, вказано термін відправлення два-три дні, то технічно ви вже втрачаєте один з цих днів. З такими налаштуваннями Etsy очікує, що замовлення, зроблене в п'ятницю або в суботу, буде відправлене уже в понеділок. Однак в сезон високого попиту більшість виробників фізично не встигають надрукувати та підготувати замовлення за цей період часу, і відправка переноситься на вівторок. У результаті ваш рейтинг магазину може постраждати. Тому ми рекомендуємо вимкнути суботу та неділю у графіку обробки замовлень у вашому магазині Etsy. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на нашу сторінку, щоб дізнатися ще більше порад для продавців Etsy.